Так, всім привіт! І так, всім привіт! Сьогодні ми будемо знімати Skyblock. Вибачте за що довго не було відео, це, ну, в мене не було часу ну, мати час на відео. Сьогодні ми будемо виживати на Skyblock. Поїхали! І так, ну, не знаю, в цьому Skyblock тут Have a good and fun survival Skyblock. Окей, і що всередині? Окей, ну якісь странні ресурси, ну, з льода і лави, понятно, що треба зробити. І морський огірець, я не розумію. Окей, я думаю, тут намікаю, що треба зробити безкінечний источник каблстоуна. Давайте зламаємо цей сундук. Отак. Вибачте за глюки, і якщо вам подобається моє відео, підпишіться на цей канал. Він доволі класний і має багато українського контенту. Окей, давайте зламаємо дерево. Як ви знаєте, на скайблоку є багато островків, на які треба строїтися. Це наш перший островок, окей. Хоч би випав саженець. Якщо не випаде, то це буде капець. Ми не зможемо продвігатися. Окей, о, мені випало семена пшениці. Це дуже добре. Окей. Хоч би ще попали, а не тільки одне семена. Будь ласка. О, ні, тільки одне, але це вже добре. О, по-моєму, саженець випав. Да, випав саженець. Окей, значить, зараз ми можемо скрафтити дерево, скрафтити верстак, зробити палки і тепер зробити дерев'яну лопату, щоб відчистити цю всю територію. Во, оці острови, оце якийсь темний дуб, там сніжна ель, там, ну, березка, а там пустиня. Окей. Окей. Тепер ми можемо відчистити цей весь острів. Я не розумію, на що нам черепаші яйця, напевно, все-таки для ферм якихось. Да, бо в таких деяких фермах використовуються черепаші яйця. Окей, значить, викопуємо. І землю тут як алмази, тут капець вона як ціниться, так що. Якщо ви хочете, щоб я зняв відео про один блок, там, де один блок буде, наберіть на цьому відео 3 лайка. Я серйозно, я прошу 3 лайка. Окей, добиваємо Скільки землі добула. Окей, тепер ми можемо зробити більшу платформу. Ось так от. Чекайте. Во. Отак от. Все, найс. І посадити тут. Ага, в мене навіть два саджанці. Окей, посадимо їх по краях отут. Блін, оцей прийдеться сюди посадити. Окей, все нормально тепер. І як я бачу, тут два льода, це стоп, це означає, що ми можемо зробити безкінечний источник води. Ага. Ну, але перше нам треба освободити відро від лави. Значить, це нам треба зробити. А, хоча, блін, ні. Нам прийдеться на інші платформи посадити, інакше від лави загориться дерево, і це буде недобре. Окей. Робимо таку платформу. Не щоб потім, коли ми будемо убирати цю платформу, не випадала земля в пустоту. Хоча, кому цікаво, там не пустота, там просто земля. Тобто, якщо ти впадеш, то там буде земля, а не пустота. Окей. Все. Тепер ми можемо освітити і поставити саженці. Ось тут. І ось тут. Хоча, коротше, пофіг, отут посадимо. Все. Тепер можемо робити источник. Отак от. Потім ламаємо. Чекай. Ось тут. Ось так. О, ні, тільки не дощ. Тепер ламаємо. Окей. Ставимо блок. Ставимо тут. Ставимо тут. Ой, боже. Ось так. А, я вже источник безкінечний не зроблю. Бо я розлив. Блін, ну я тупий, конечно. І тепер, по-моєму, лаву можна розлити. Окей. Окей, я розлив лаву і тепер, да, в нас заработає цей источник. О, так, то, що дощ пішов, це не найліпше. Хоча стоп, ні, ми можемо источник безкінечний зробити.
Але треба іншу платформу. Давайте я накопаю cobblestone а. І потім. Хоча перше нам треба кірку зробити. А потім ми вже розширимо платформу. І туди вже. Хоча в нас ще ягоди є. Ну, це ми вже потім посадимо. Окей, значить, я думаю, зараз нам пригодиться палки і зробити мотигу, щоб посадити семена. І кірку. Значить, де тут ми? Окей, значить, так. Все, і тут ми посадимо семена пшениці. Тут. Все, nice. І тепер безкінечно копаємо cobblestone. От тут я так дирочку зроблю. Все, тепер я курсор наставив в одну точку і просто копаю. Зустрінемося, коли я накопаю один стак cobblestone у. Я думаю, я накопав вже 25, я думаю, тепер ми вже можемо зробити. Ой Боже. Ми можемо зробити кам'яне кайло, да. І продовжити добувати це все. Окей, я накопав 64 cobblestone а, да, і 3 кусочка. Так що я думаю, ми поставимо цю скриню. Ось тут. У нас скоро розсвіт буде? Ні, не буде. І тепер ми можемо зробити полуплити. Тобто це буде рівно десь два стака їх. Во. І треба їх буде переробити. Скоро на цей канал буде появлятися відео про ГД, тобто Geometry Dash. І якщо ви хочете, щоб це було, то робіть свою активність, набирайте лайки і підписки. І, окей, я думаю, тепер ми можемо. Хоча стоп. Да, я думаю, ми можемо розширити цей острів. Ось так. Чекайте. Блін, як це зробити? Проблема. Окей, мені курсор поміг. Все. І тепер строїмо. Отак от. Якось не отак. Отак. Так. Ну і так обводка, доки не кінчиться cobblestone. Окей, у мене практично кінчились cobblestone. У мене тільки 5 плиток лишилось. Це ми можемо сложити в сундук. Оце все ми сложимо. Це теж, це теж, це теж, це теж, це теж. Хоча, ні, оце теж сложимо. Оце, оце, оце. Дерев'яні інструменти не потрібно. І я думаю, нам це зараз погана погода. Я не думаю, що це в нас вийде, але Треба відправлятися на інший остров. І, до речі, я вам не казав, але на інших островах може бути сундуки. Тобто може бути інакші сундуки з інакшими ресами. Я думаю, нам зараз прийдеться копати булижника для того, щоб зробити велику платформу для спавна мобів. Це буде наша тимчасова спавн-платформа для мобів. Значить, стаємо сюди, беремо кірку в руки і копаємо cobblestone. Мені прийшлось скрафтити дуже багато кірок, тому що ламаються вони просто, я не знаю, нереально швидко, але, блін, в мене кінчилось дерево, це дуже погано. Блін, ну костної муки в мене немає, тобто в мене тільки один варіант — це скрафтити цю кірку, а потім АФКшити, доки дерева не виростуть, тому що да. Може, навіть оцей факел я, чекайте, ось сюди покладу, щоб ліпше освіщення було. І зробимо пічку зараз. Одну пічку. Вот, пічка. І тепер ми. Хоча, блін, а в мене немає. Ай, блін. У мене буде тільки один варіант — це строїтися до, наприклад, темного дуба, тому що там багато буде листя і багато бревен. Але ліпше поки що покопати cobblestone. Тобто я скрафчу кірку, во, все. І копаємо далі. І так, я добув 4 стака і один булижник. Це довольно багато, але все-таки я не можу більше добувати. Мені прийшлось використати свою дерев'яну кайло, тобто кірку. І я зараз нічого не можу зробити, бо в мене ні дерев'яних кірок немає, ні кам'яних, а для них треба палки. Палок в мене немає, палки йдуть з дерева, а дерева дуже довго ростуть. Тому все-таки поки що я нічого не можу зробити, і в наступному. О, прям, ви бачили? Прям на моїх очах виросло дерево. Я не знаю, я що немає кінця краю моєї радості. Прям на моїх очах що, боже, виросло дерево. О, боже, ні, ну серйозно, це сильно-сильно повезло нам. Окей, давайте добудемо дерево наше любиме. Отак. О, нам яблучко попало, клас. Значить, в наступному ролику, напевно, ми будемо строїтися до якогось острова, напевно, до великого дуба, ну, бо там багато дерева з того буде. І отак, тому що зараз я не думаю, що. Бо відео вже 12 хвилин. Коротше, якщо вам сподобалось це відео, підпишіться на цей канал і поставте лайк. Якщо вам не сподобалось, просто не робіть ці речі. А так, всім па-па-па-па.